Що, що, що з економікою? Економікою.
Привіт! Ви слухаєте програму «Що з економікою» в студії ведучій Юлія Мінчева з Vox Ukraine.
І Андрій Федотов, Центр економічної стратегії.
На зв'язку з нами Дар'я Михайлишина, експертка-економістка Центру економічної стратегії, а говорити ми будемо про актуальну тему, про пом'якшувальні заходи, про те, як Україна виходить з карантину і про те, як неоднорідно і нерівно стосовно там всіх верств суспільства відбувається цей вихід. Зокрема, поговоримо і вже на якийсь шостий-сьомий тиждень карантину я зрозуміла, що є два варіанти, два формати його проведення, які разюче контрастують. Це коли в тебе є діти і коли в тебе дітей немає. Тому що люди, в яких, окрім побутової клопотів, роботи і взагалі організації там свого простору на час карантину, докладаються ще турбота про дітей, їх освіту, чим їх займати і як зробити так, аби не постраждала ні робота, ні продуктивність, ні виховання, ні там освіта цих дітей. І це така нетривіальна задача, і в мене дітей немає, тому я можу тільки уявити, наскільки це складно балансувати і наскільки а, це важко, і якщо повертатися до економіки, непродуктивно може бути, тому що ти витрачаєш час не на те, щоб виконати якийсь фронт робіт, а на те, щоб паралельно дивитися, чи твоя дитина дивиться якісь онлайн-уроки в школі. Даша, я знаю, що ви торкалися цієї теми зовсім нещодавно і проводили опитування. Розкажи, що це за опитування, кого ви питали і що вам розповіли?
Ну так, дійсно, усім привіт. Ми нещодавно проводили, проводили опитування у Фейсбуці. Це, це, звичайно, не репрезентативне опитування, і ми не претендуємо, що ми відобразили ним точку зору усіх батьків України, але тим не менше ми збирали відповіді батьків щодо того, як вони бачать для себе, що їм, що може зробити держава для того, щоб допомогти їм пережити карантин і для того, щоб допомогти їм одночасно там продовжувати працювати і, власне, продовжувати доглядати за дітьми. І ми зібрали досить багато, там, де, до близько чотирьохсот відповідей, і досить багато із цих відповідей було дуже цікавими і відображали дійсно різні точки зору, які є у різних батьків щодо того, що може зробити держава, щоб їм допомогти. І, власне, ось там однією з найбільш популярних відповідей було надання матеріальної допомоги, тому що ми бачимо, що там дослідження, різні дослідження і соціологічні опитування показують, що сім'ї з дітьми, вони в середньому більш бідні, ніж сім'ї без дітей. І зараз на час карантину ми бачимо, що батьки, у яких є діти, особливо це діти маленького віку, вони більш схильні втрачати роботу, тому що, власне, якщо людина, якщо людині потрібно одночасно доглядати за маленькою дитиною, працювати, вона не може це часто робити одночасно, і тому їй вона мусить покидати роботу. Ось, і тому а, у цих, у цих обставинах багато батьків дійсно потребують матеріальної допомоги, тому що їм просто вони просто залишаються позбавленими головних своїх джерел доходів. Але це лише один спектр. Крім того, також багато говорили про якість освіти, і ми бачимо, що багато батьків стикаються з тим, що дистанційна освіта, на жаль, не стала повноцінною заміною освіти в школі, тому що багато вчителів просто там надсилають домашні завдання через Viber і, власне, не, не, не контролюють за тим, чи виконує їх дитина, чи ні, не пояснюють дитині щось, і ця додаткова роль викладача, вона також лягає на батьків. І, власне, знову ж таки, батьки, батькам знову треба потрібно жертвувати своєю роботою, своїми доходами, щоб пояснювати дітям уроки, щоб робити з ними ці домашні завдання. І тому, звичайно, це також відображається на доходах батьків.
Ми от буквально вчора опублікували наше інтерв'ю з словацьким аналітиком Мартіном Влачинським. Він з аналітичного центру ІНЕС, і вони також аналізували пом'якшення карантину в Словаччині і писали навіть цілу колонку для місцевої медіа про літні канікули в Словаччині, про те, що, можливо, є сенс в цьому році їх скоротити чи там, ну, максимально там перенести на якийсь інший час, тому що вже там декілька місяців батьки сидять з дітьми, і це дуже сильно обмежує їх продуктивність, впливає на їх ем, можливість ефективно виконувати свої обов'язки і дуже сильно обмежує щодо того, куди вони можуть їздити, наскільки і так далі. І вони, як аналітичний центр, пропонували ем, от ідею про те, що наскільки взагалі в умовах такої незвичайної, нестандартної ситуації, наскільки є сенс, ну, продовжувати той, той цикл, який, ну, був ще запланований ще до початку карантину. Це з одного боку. З іншого боку, Мартін також сказав дуже цікаву тезу щодо державної підтримки в Словаччині. Він казав про робітників, але це, звісно, торкається в тому числі і батьків з дітьми. Щодо того, що в Словаччині запровадили компенсацію зарплат для підприємств, які втратили, ну, більше половини доходу через карантинні обмеження. Але він каже про те, що він, як аналітик, не може бути впевнений про те, що люди, які мали б ці виплати отримати, що вони їх насправді отримали. Тому що словацька система бюрократії, вона, ну, можливо, не повністю, але в чомусь схожа на українську систему. І є такі гарні слова, декларації про те, що от ми там допомагаємо батькам, але з точки зору от, на, на, на більш низьких рівнях, ну, виникають якісь проблеми, от як зараз виникла проблема з виплатами цих зарплат медикам, тому що там є внутрішні якісь не, ну, незрозумілості, що заважає насправді цим медикам отримати ці надбавки в коронакризу. Даша, наскільки зараз є взагалі хоч якісь заплановані державою компенсації для батьків? Тому що ти кажеш про те, що от є великий запит на те, щоб допомогти грошима, але наскільки взагалі ну, зараз в тих програмах, які зараз були там заплановані, взагалі якось врахована ця, ця несправедливість? Ем, да.
Ну, дійсно, певні компенсації є. Наприклад, була введена компенсація для ФОПів, у яких є діти, якщо вони не працюють на час карантину, то їм виплачується певна сума грошей. Але тут виникає питання, чому саме ФОПи, чому лише ФОПи, чому це не виплачувати найманим працівникам.
Слухай, ну там але і діти, якщо до десяти років, знаєш, одинадцять років вже все не треба.
І...
Хоча, направду, це також ну, супер несправедливо, тому що витрати збільшуються з зростанням дитини також.
Ну так. Ну так, і власне, ну, це може також стимулювати людей не працювати легально, а працювати через ФОПи і ухилятись від сплати податків. А крім того, є якісь такі загальні виплати, які стосуються не лише батьків, а там усіх людей, які втратили роботу, там ці виплати по частковому безробіттю, наприклад, які стосуються, яким може компанія подати запит, і якщо вона відправляє своїх робітників на часткове безробіття, вона може їм виплачувати. Але знову ж таки це не враховує людей, які е, різницю між батьками і не батьками, тому що батьками, навіть якщо компанія їх не хоче відправляти у відпустку, і вона готова, щоб вони продовжували працювати, вони просто не можуть фізично поєднувати догляд за маленькою дитиною і роботу. І тому, власне, компанія тоді не буде їм виплачувати це часткове безробіття, і вони мають самостійно брати або якусь відпустку, або звільнятися. І в цьому випадку їм нічого не буде компенсовано. Тому мені здається, що нам тут є ще що допрацьовувати, і є куди дивитися, є переймати який досвід.
Ну, не те, що приймати, а скоріше внормовувати все те, що ми робимо. Знаєш, щоб це була якась єдина логічна рамка, а не такі спорадичні окремі рішення, тим даємо, тим не даємо. Бо ми також розуміємо, що є обмежений державний ресурс на підтримку там і батьків малого середнього бізнесу, великих компаній, які там страждають через карантинні обмеження і таке пригнічення економічної діяльності. Але такий випадковий підхід, він і не є ефективним, і так само несе втрати, тому що ми підтримуємо там тих батьків з дітьми до десяти років, а по факту це може виявитись не настільки там допоміжним, як могло би бути. І, можливо, наприклад, якщо б відкрити школи, то не треба було би цим батькам фінансово допомагати на той час, тому що вони би там могли самі знайти собі, де заробити в той час, поки дитина в школі не онлайн, а офлайн. І вже там, за даними, якщо знову ж таки подивитися на сусідів, на сьогодні, за даними Світового економічного форуму, вже сорок шкіл відкрилися. І першими в Європі почали відкривати свої заклади які займаються дітьми. Це в Данії, вони з п'ятнадцятого квітня вже впускають дітей в садочок, і в Норвегії також з кінця квітня починають з садочків. Ну, також зрозуміло чому, тому що малі діти потребують набагато більше уваги з боку батьків. До того ж, ще досі невідомо, наскільки діти є такими суперрозповсюджувачами, наскільки небезпечно а, ці великі скупчення дітей в одному місці. Ми розуміємо, що там, окрім дітей, ще є дорослі, і ти також маєш якось дивитися. Але тут цікавий також досвід, коли можна проявити креатив. Наприклад, в там, Болгарії, Литві відкривають окремі класи, окремі, окремих вчителів пускають сьогодні, а інших в інші дні, щоб у, зменшити цю ймовірність того, що вони будуть заражати дорослі самі себе. Тому мені здається, що це якраз момент, коли треба більше проявити якогось креативу, коли в тебе немає грошей допомогти всім грошима, можливо, ти можеш допомогти всім в такий альтернативний спосіб.
Ну так, дійсно, багато країн ми бачимо, що вони почали відкривати школи. При цьому, звичайно, як Юля, ти казала, багато із них притримуються соціального дистанціювання, тобто або обмежують кількість дітей в класі, або там роблять школу у дві зміни, одну групу дітей у першу зміну, одну групу дітей у другу зміну, там витримують відстані між дітьми і так далі. Але мені здається, що це дійсно дуже важливо відкривати школи, особливо початкові школи і дитячі садочки, тому що, власне, якщо дитина трошки старша, то батькам легше з нею там співіснувати в квартирі і продовжувати при цьому працювати. Але якщо дитина маленька, то ми бачимо і з даних соціологічних опитувань, і з наших, із нашого опитування, яке ми проводили, що батьки кажуть, що їм дуже складно поєднувати роботу і догляд за такими дітьми. Тому відкриття садочків і початкових шкіл е, має відбуватися в першу чергу, звичайно, притримуючись при цьому соціальному, соціального дистанціювання у школах. Але що тут також дуже важливо, це що е, таке закриття довгострокове шкіл може дуже сильно вплинути на довгострокові перспективи дітей, які пропускають школу, і це може дуже сильно збільшити нерівність між дітьми із бідних сімей і з багатих сімей, тому що ми бачимо, що там, наприклад, навіть якщо дивитись на Україну, то не в усіх сім'ях є комп'ютер, і навіть там, де є комп'ютер, у родині може бути, наприклад, один комп'ютер і декілька дітей, і цим дітям потрібно одночасно робити уроки, потрібно одночасно слухати вчителів, і при цьому, що батькам потрібно працювати, тому, власне, в таких сім'ях часто відбувається, що батьки не можуть забезпечити усім своїм дітям одночасно е, високоякісне навчання. Ось, тому мені здається, що дивлячись на це, дивлячись там на міжнародний досвід, на якісь дослідження, які показують, що, наприклад, на час літніх канікул зазвичай діти із бідних сімей, вони набагато більше а, втрачають прогресу, ніж діти із багатих сімей, тому що діти із багатих сімей, вони більш схильні там ходити до репетиторів, У них більше доступу до різних електронних ресурсів, а діти з бідних сімей, на жаль, у них цього немає. І тому мені здається, що таке довгострокове закриття шкіл, воно також може дуже сильно збільшити нерівність між бідними і багатими, і це може бути такий довгостроковий ефект, який ми побачимо навіть не зараз, навіть там через десять років.
Ну і взагалі також, якщо не береться подивитися на якісь світлі сторони, можливо, така маргіналізація української освітньої системи може зіграти на руку для соціального, для соціального дистанціювання. Тому що коли в тебе величезна школа, яка там тридцять років тому мала тисячу школярів, а зараз, наприклад, вона там в якомусь селі має двісті-триста, то можна спокійно розкласти по десять дітей в одному класі і проводити навчання. Я, звісно, жартую, хоча, можливо, це також буде бенефіт, на відміну від доступу до онлайну, до ресурсів, бо так само вчителі також не можуть швидко переналаштуватися на ось цей новий формат навчання. І я зараз якраз проглядаю останнє дослідження Центру інноваційної освіти «Просвіт». Вони опитали п'ять тисяч триста вчителів і директорів шкіл, десь чотири тисячі з них вчителі, а решта директори шкіл – ті, які працюють в системі освіти, стосовно того, як реалізується ця дистанційна освіта, які проблеми виникають. І от вони кажуть, що серед топ десять найпоширеніших проблем виявили, що не всі учні виходять на зв'язок, тобто така низька залученість, і ми бачимо, що діти і самі саботують своє онлайн-навчання. Це сімдесят два відсотки респондентів визначили. На другому місці це якраз оця відсутність попереднього досвіду і складність зібрати всіх в один час – дітей, вчителів і дзвінків. І, до речі, двадцять відсотків – це відсутність підтримки і розуміння ситуації батьків. І тому в цій ситуації, коли всі незадоволені і всі е, саботують цей процес, можна тільки лякатися тим, які будуть такі довгострокові наслідки.
Ну, знаєш, Юля, мені здається, що ну, от я займаюся, наприклад, онлайн дистанційно німецькою мовою і бачу, як це відбувається, хоча там та школа, в якій займаюся, це приватна школа, і, звісно, у них їх викладачі, вони, в принципі, готові адаптуватися, вони достатньо прогресивні з точки зору використання різних онлайн-інструментів, але все одно виникають багато проблем, пов'язаних з якраз те, про що казала Даша, навіть якщо є техніка, є там мобільний телефон, з якого можна також доєднатися, якийсь там ноутбук старенький, але все одно там дитину, можливо, можливо, взагалі не чутно. Чи, можливо, вона погано чує і чи не може відкрити якісь там документи, які надсилають, тому що вони в якомусь такому форматі там і так далі. Чи є проблеми з програмами, тому що ми знаємо, що там Zoom, яка найпопулярніша програма, вона має певні проблеми з безпекою, і різні організації, в тому числі організація, в якій я займаюся, вони використовують альтернативні системи, які, ну, більш складніші, можливо, більш там не такі досконалі з точки зору там витримки там довгого часу роботи, там може бути купа технічних проблем, і для цього, знаєш, в кожній сім'ї має бути якийсь там майстер, який буде вирішувати там, там от я пам'ятаю, у нас там була ситуація, коли дівчинка каже: ой, я не знаю, що робити, у мене синій екран, я вас тільки чую, але взагалі нічого не можу зробити. І от, і що робити цій дитині, якщо там вона єдина людина, яка, можливо, найкраще за всіх в сім'ї розбирається в, в, в комп'ютерах, так?
Так, однозначно, навіть тут дослідження зараз читаю, що близько третини респондентів не знають, якими додатками користуються колеги, діти, у всіх різні, через то дитині умовно під кожний новий урок треба щось скачувати, налаштовувати, підводити. Але в той самий час, я думаю, що це класна буде така модель переходу до іншої системи освіти, можливо, про яку ми ще, ну, яку ми ще не уявляємо, де буде більше такого державно-приватного партнерства, тому що якщо переходити в онлайн, ти це не можеш робити без нормального покриття і там доступу, і це вже те, що жодна школа сама собі не зробить, це має бути якесь рішення політики. Даша, скажи, як ти думаєш, наскільки освіта зміниться скоро, не скоро, і наскільки це дорого для економіки такі от переходи? Тобто, очевидно, ми там будемо втрачати на етапі е, втрати там в продуктивності в освіті, поки йде перехідний період, а потім ще інвестиції в новий чудовий світ.
Ну і чи йде взагалі перехідний період?
Да, чи він йде десь?
Ну, мені здається, що це залежить від того, знову ж таки, наскільки швидко відкриються школи, наскільки швидко взагалі цей коронавірус буде з нами, тому що ми знаємо, що там, якщо подивитись на якісь західні дослідження і західні там підходи до, до відкриття шкіл, ми бачимо, що хоча вони відкривають школи, але якщо дивитись там, наприклад, на університети, то багато університетів продовжують а, викладати дистанційно і навіть планують там перший початок першу половину наступного року продовжувати викладати дистанційно. У нас, мені здається, що це дуже залежить від а, також кваліфікації не лише а, учнів, але й вчителів, тому що ми бачимо, що із нашого опитування, наприклад, деякі, багато респондентів кажуть, що їх вчителі просто не знають, як користуватися певними засобами там дистанційного навчання, і вони кажуть, що з ними не проводили якісь тренінги. Тобто багато хто, можливо, хоче, щоб там з вчителями проводили якісь централізовані тренінги і казали, що ось у нас є там вседержавна чи хоча б там всешкільна система а, онлайн-навчання, і ось, ось як нею користуватися, і ось, власне, покажіть це своїм учням. Але якщо, ну, власне, з вчителями не проводяться такі тренінги, то вони не можуть це показати і, і учням, і тому кожен залишається на самоті. Тому мені здається, чи буде такий взагалі переход, Дуже залежить від того, як це буде, як це буде підтримувати держава, як це будуть підтримувати там дирекція шкіл, тому що мені здається, що як вчителям, так і учням дуже потрібно ось цей трошки тренінг з використання таких різних там того ж Zoom, інших додатків для дистанційного навчання, щоб розібратися в цьому, щоб була можливість це використовувати. Ось, але мені здається, що повністю все ж таки дуже маловірогідно, що буде такий повністю перехід на дистанційну освіту, тому що все ж таки освіта – це не лише там якісь е, знання, це ще соціалізація, це спілкування, і мені здається, це повністю важко замінити за допомогою дистанційної освіти.
І я просто думаю про те, що от зараз в соціальних мережах дуже активно там розповсюджується ідея про те, що це справді, ну от, карантин для бідних, да, і що є сильна, сильна нерівність. І ми розуміємо, от у нас нещодавно також був подкаст про ем, житлову політику, про те, що дуже багато людей чи не мають житла, да, живуть в орендованому житлі. І зараз, очевидно, от зараз з виходом, е, е, з відкриттям, е, частковим відкриттям економіки, багато власників житла можуть сказати: окей, ми не будемо вже давати знижки на оренду житла, тому що, ну, ви ж можете працювати. Хоча, можливо, багато людей ще не можуть насправді через обмеження громадського транспорту.
Ну і навіть дітей, якщо відкрити школи, і це прекрасно, батьки зможуть працювати, але рівно до того моменту, поки школа буде там в десяти хвилинах пішки від будинку. Якщо ще дитину треба буде в школу возити, очевидно, це не можна буде організувати масово для всіх. І тому вийде, що ми школи відкриємо, наприклад, але все одно через закриття транспорту всі будуть вимушені сидіти вдома.
І з одного боку, да, з одного боку, це проблема з орендованим житлом, з іншого боку, є проблема з тим, що у нас дуже велика кількість людей, які живуть разом. Да? Тобто це ж не питання того, що я от живу з, з своїм, своєю дитиною, мені потрібно за нею доглядати. Дуже велика скупченість у нас в нашому суспільстві через таку структуру житла взагалі. Через це це не тільки діти, але просто діти – це, знаєш, якась остання крапля, да? Коли дуже багато людей, вони всі потребують простору, всі потребують певно, там, певних якихось речей для того, щоб вони комфортно жили, і діти, вони потребують ще більше, да? І потребують і гуляти, потребують і уваги, і, і це все накладає певний відбиток на психологічний стан, настрій в сім'ї, який також впливає на, на продуктивність.
Та на продуктивність.
Я знаю, що в Україні є певні програми, пов'язані з муніципальною нянею. Можливо, Даша, ти можеш більше розказати.
Це ті, які перекваліфікувались після інвестиційних нянь?
Ну от, ну, я, я просто тут насправді я читав про те, що ну, є можливість насправді е, отримувати е, як е, там батьки чи е, родичі.
Чи ні? Ну так, була ще у Гройсмана ініціатива про компенсацію, але мені здається, що це взагалі була якась суперсхема, як повернути гроші в бюджет, тому що ти міг отримати компенсацію тільки якщо в тебе няня офіційно працевлаштована, і там компенсація була ледь не менше, ніж сума податків, які платиш за офіційне працевлаштування няні, але Даша тут може детальніше <laughs> розповісти.
Ну так, дійсно, є така, є така схема, коли там, якщо ви винаймаєте няню офіційно, якщо у вас є дитина до трьох років, то ви можете, власне, компенсувати мінімальну зарплату цієї няні за державні гроші, але тут декілька проблем. По-перше, це покриває лише дітей до трьох років, але ну, під час карантину проблема не лише з доглядом з дітьми до трьох років, проблема ще й з доглядом за трохи старшими дітьми також. По-друге, тут є ну, проблема з усім цим офіційним винайманням няні, тому що а, з одного боку це може бути сприйнято як така ініціатива, яка націлена на те, щоб легалізувати роботу нянь, що класно, але те, що вони при цьому компенсують лише мінімальну зарплату, робить це навіть невигідним, тому що вам потрібно там оформлювати всі документи і винаймати няню, і при цьому платити податки, а ви отримаєте лише дуже мало е, у відповідь. Ось, і тому, тому це не дуже вигідно, але ну, цю схему можна якось розширити і якось адаптувати під час карантину. Наприклад, із того, що я бачила, зараз існують такі спеціальні приватні агентства, які, які допомагають оформити цю допомогу на няню, якщо за вашою дитиною доглядає там бабуся чи хтось із родини. Тобто ваша бабуся, наприклад, просто офіційно оформлюється працювати у цю, у цю фірму, і ви її винаймаєте як няню, і потім просто, власне, ви платите, е, ну, ви, ви, ви якби платите їй зарплату, і ця фірма вам компенсує частину цього мінімального доходу за роботу цієї бабусі. Ось, але мені здається, що ну, це такі якби схеми, тобто це допомагає родині отримати хоча б якусь матеріальну допомогу, тобто якщо ця бабуся все одно б доглядала за дитиною, це допомагає отримати хоча б якусь допомогу. Але з іншого боку, для того, щоб ця схема була дійсно дієвою, потрібно, по-перше, підняти рівень виплат, які компенсуються няні, і, по-друге, хоча б на час карантину підняти вік дітей, за якими, за які виплачуються, тому що зараз проблема не лише з дітьми до трьох років, як я вже казала, а й старшими дітьми.
Так, багато проблем, але хто знає, може після карантину ще й дітей стане більше за дев'ять місяців. А так, далі пішла хвилинка незрозумілих жартів. А в наш ще час ми можемо ще поговорити, чи ні?
Е, да, у нас ще є буквально декілька хвилин. Е, Даша, ти як аналітик, як людина, яка дуже багато часу приділяє е, дослідженню людського капіталу і продуктивності е, українських е, економічно активного населення. Е, яка твоя позиція, що має зараз робити е, держава для того, щоб зробити ситуацію, вирівняти ситуацію? Наскільки взагалі є сенс говорити про додаткові якісь грошові виплати, якщо там, наскільки це можна швидко зробити з урахуванням там того, що держава достатньо негнучка і достатньо бюрократична, і наскільки взагалі, от якщо говорити про відкриття шкіл, наскільки, як це взагалі потрібно робити, чи у всіх регіонах, і на що потрібно дивитися для того, щоб це відбулося максимально безпечно?
Ну, по-перше, з приводу виплат, звичайно, потрібно зважати на те, що у нас бюджет не гумовий, тобто ми не можемо просто надрукувати грошей, скільки, скільки нам потрібно, і виплатити всім, тому що, ну, економіка, вона так не працює. А, і, ну, і тому, звичайно, ми не можемо безкінечно компенсувати ці виплати, і нам потрібно чимось жертвувати і дивитись, кому, власне, найбільш потрібно і найбільш е, ефективно давати ці виплати, тобто хто страждає найбільше від карантину, і, власне, робити ці виплати такими більш таргетованими. З приводу відкриття шкіл, дійсно потрібно на це зважати на те, що е, на, на власне, інфекційну ситуацію. Тобто, наприклад, у, у нас була в Центрі економічної стратегії а, аналітичний бриф про адаптивний карантин, про те, що, наприклад, якщо у нас ми бачимо, що в різних регіонах різний рівень поширення коронавірусу, то потрібно адаптувати рівень карантину до, рів... до, до цих різних регіонів. Тобто зі школами може бути схожа ситуація, якщо ми бачимо, що в якомусь регіоні все дуже погано, йде, йде дуже велика е, захворюваність і кількість е, нових кейсів щодня стає більше, і ми не можемо дозволити собі відкриті школи, то, звісно, в цьому регіоні, можливо, їх не варто відкривати. А в інших регіонах, там, де ми бачимо, що ситуація більш стабілізувалася, і ми бачимо, що нових кейсів стає менше, то в цих регіонах, можливо, вже варто відкрити школи. Тому мені здається, що так, дійсно, на регіональному рівні це було б добре робити.
Прекрасний to-do list для регіональних буде мерів, який буде такий empowerment для них, тому що різні ситуації там умовно в Чернівцях і в Чернігові, тому дійсно унормовувати єдиними загальними правилами це така ніби стріляти по, по горобцях з величезного гранатомету. Можна не потрапити для тих, кому реально допомога потрібна. Дякую дуже, Даша. Ми розуміємо, наскільки е, такий не до кінця продуманий і неточковий е, підхід до зняття і послаблення карантинних обмежень направду лише погіршує нерівність і становище тих, е, хто менш вдало може його перебути, цей карантинний період, і лише погіршує ситуацію. Тому будемо сподіватися, що дослухаються до цього подкасту урядовці. А якщо вас щось обурює в економічній політиці або не зрозуміло, або ви хочете розібратися, завжди пишіть нам, ми розглянемо цю тему в наступних подкастах.
Дякую, Юля, дякую, Даша. Мені здається, це дуже важлива тема. Сподіваюся, що якісь кроки будуть зроблені для того, щоб батьки з дітьми відчули себе більш комфортно в цій ситуації.
І працювали краще і батьки зараз, і діти за двадцять-тридцять років, тому що після падіння економіки мінімум на шість відсотків це все треба буде нам всім відновлювати. На цьому і зупинимось. З вами була програма «Що з економікою», в студії ведучі Юлія Мінчева з Vox Ukraine.
Андрій Федотов, Центр економічної стратегії.
І по скайпу в нас була Дар'я Михайлишина, економістка з Центру економічної стратегії. Почуємось щонеділі о вісімнадцятій тридцять. До побачення.
Що з економікою? Що з економікою на Громадському радіо?